13-річну діанку Прокопову з Донеччини. Офіційна інформація про зникнення дівчинки надійшла у червні 2023 року. А от точної дати зникнення, на жаль, я не знаю. Бо Діана мешкала у Покровському районі в селище Верхньоторецьке, яке було окуповане на початку війни. Відтак важлива будь-яка інформація про можливе місце перебування дівчинки. Якщо раптом ви нею володієте, телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 17-річного Сергія Самойлова, який теж зник на Донеччині у місті Маріуполь. Його мама розповіла, що у перший же день війни життя у місті стало нестерпним, і з кожною годиною ситуація стрімко погіршувалась. Від бомбардувань родина ховалася у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя. И воды не было, нам даже мы пили воду техническую, коринечки технической. Потом только уже, ну все от, от, вся семья. Он не пить не мог и, и кушать нам, честно говоря, совсем было очень тяжело. Магазины все были разграблены. никакого подвоза ничего. Мы просто чисто, чисто сидели и есть хотели. Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя. Він дуже компьютерами, комп'ютерами, програми там намагався разрабатывать їх, создавал сервера. І почему чому він, говоря, і виходив з дому, що что дома вже не було ні зв'язку, ні інтернету, зрозуміло, там ні з водою вже проблеми з їдою були. Він збирався йти в сторону Покровська. Сергій планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 кілометрів від Маріуполя. Та родина хлопця не наважає. И так Сергей пошел в самотужки. Это произошло 6 марта, в 4 часа вечера. Мы с бабушкой его не отпускали, потому что очень стреляли вокруг. Ну и честно сказать, нам уже тогда совсем было нечего кушать и пить, и очень страшно было. Он взял с собой рюкзак, в нем был компьютер, оделся так, как молодежь одевает. Я говорю, Сережа, давайте я думала, он походит вокруг дома и вернется. И Сережка вышел из дома, И уже когда он ушел, я уже поняла, что мы с бабой натворили, не удержали его. Наразі відомо лише одне: до Покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся, і де він зараз ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Зокрема, звернувся і до офісу омбудсмена. Я так понял, що хотят связаться з той стороною, да і виїздну є ли інформація на той стороні. На що много виводилось дітей на російську територію в той момент? Тому зараз з той можливо, хлопця вивезли до Росії, але не виключено, що він і досі перебуває десь на Донеччині, тому я звертаюся до жителів тимчасово окупованої території, які можливо бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось знає, де може перебувати Сергій зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора. Короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 11630. Дзвінки на гарячу лінію з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua